Який найгірший подарунок для дівчини на 8 березня?
Сковорідка, тому що нею можна вигрібсти потім.
Це буде найгірший подарунок, коли зовсім нічого. Мені здається, найгірший подарунок для кожної жінки буде, коли прийде чоловік під шофер. Краще тоді навіть нічого.
Цвіти, а я їх не люблю.
Мабуть, так, квіти.
Ну, це якщо для жінки 30, то саме найгірше сковородка. Краще спитати, що вона хоче.
Залишитись без подарунку.
Якийсь дуже такий банальний, там шоколадка яка-небудь, можливо, якісь господарчі товари, да, які для дому.
Обрати маму, а не дівчину.
Який подарунок найгірший? Це взагалі не зробити подарунок. Напевно, будь-який подарунок хороший. Щоб да, що-небудь було.
BMW M5 F90.
Коли поругається з парнями, він до неї не прийде на свідання. Це, мені кажеться, найгірший подарунок.
Зовсім без подарунка. Це найгірший. Ну, не знаю, у мене завжди були хороші подарунки, я заздалегідь домовлялася.